Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель 225i. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Кріплення для того, щоб ви могли закріпити зарядний пристрій на стіні, відповідно для більшої зручності. Захисний кожух на шину, відповідно сама шина, ланцюг, викрутка пласка та шестигранний ключ. Звісно, і акумулятор та сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна електричний. Джерело живлення – акумулятор 36 вольт. Швидкість ланцюга в робочому режимі 12 метрів на секунду. Тип акумуляторного блоку літій-іонний. Рекомендована довжина шини від 30 до 35 см. Крок ланцюга 3/8 міні. Тип ланцюга H38. Довжина шини, що йде в комплекті, 35,6 см. Вага інструменту без батареї та ріжучого обладнання 3,1 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою даної ланцюгової пилки буде те, що вона акумуляторна, а відповідно не потребує постійного обслуговування та значно тихша у порівнянні з бензиновими. Отже, встановлюємо акумуляторний блок. І все, наш інструмент готовий до роботи. Потрібно лише зрідка додавати мастило для змащування ланцюга. Сама пилка в роботі мастило не використовує, тобто її мотор мастило не використовує, лише для змащення ланцюга. Перейдемо до блоку керування. Відповідно, він має дві клавіші. Клавіша запуску інструменту, відповідно, наразі інструмент готовий до роботи. Та клавіша економ режиму. Саме в цьому режимі найменш використовується заряд акумулятору, тобто ланцюгова пилка може пропрацювати більш тривалий час на одному заряді, проте, відповідно, з меншою потужністю. Звісно, що як і на всіх ланцюгових пилках, дана ланцюгова пилка має захист від непередбаченого пуску. Тобто до тої пори, поки ви не посунете передній важіль назад, інструмент у вас не запуститься. Тобто, для того, щоб запустити інструмент, потрібно захисний важіль посунути назад і додатковий захисний важіль посунути вперед. Тільки після цього інструмент буде готовий до роботи повністю.
Також, як ви бачите, ланцюг даної пилки зупиняється досить швидко. А збільшити термін експлуатації даного інструменту дозволить безщітковий мотор, котрий не потребує постійного сервісного обслуговування, так як в нього просто немає щіток, та володіє кращою енергоефективністю та значно більшим ресурсом у порівнянні з щітковими. Також за рахунок того, що акумулятор знаходиться в вертикальному стані, він досить добре розподіляє свою вагу по самому інструменту. Відповідно, ми не відчуваємо якогось дискомфорту або перевісу при роботі з даною ланцюговою пилкою. Окрім того, що, як ви вже побачили, ланцюг в даній ланцюговій пилці зупиняється досить швидко, присутнє також і інерційне гальмо ланцюга. Тобто, коли інструмент знаходиться в робочому стані, та ви отримуєте зворотній удар, наприклад, у вас заклинило ланцюг в матеріалі, він автоматично зупиниться, та інструмент не полетить вам в обличчя. Наступним розглянемо бак для оливи. Відповідно, в нас він відкривається без використання якогось додаткового обладнання, тобто безключова система. Також безключова система і встановлення шини та підтяжки ланцюга. Шина в нас встановлюється за допомогою ось такого важіля, що крутиться, а ланцюг підтягується за допомогою ось такої системи. Тобто ніякого дискомфорту при підтягуванні ланцюга або при встановленні шини ми не відчуваємо. Це, звісно, також є несумнівним плюсом. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовану відповідь та підберуть інструмент саме під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Особисто я буду вам дуже вдячний. Вам подякував, до нових зустрічей!